І як же смакують моменти, що легші за будь-яку втому. Проста невагомість, що всупереч інших законів тебе залишає у просторах власного дому, минаючи різних людей, стираючи їхні ікони. Усі за і проти – це тільки твої за і проти. І більше ніяких рецептів, чужого не треба. Куди б не вели всі дороги і всі повороти, щоденно скеровуй свій погляд прямісінько в небо. Тягар, що постійно лягає на стомлені плечі, ніколи й нікому в цім світі він рідним не стане. Тож навіть усі, що приходять у гості під вечір, проти тебе колись неодмінно з-за спини повстануть. І як би життя не крутило у сторони різні, давало багато людей для спасіння чи зради, насправді моменти прозрінь ми собі лиш.